Всім привіт! І сьогодні я зі своєю подружкою записую, е, записую Roblox. Е, її ім'я Дір. Отже, вона пізніше зробить свій канал, я оставлю посилання, поки що ще не зробила. І ми сьогодні в такому оббі сердечному. Давай піднімайся, Дір. Ага, і там хтось подзвонив. Отже, зараз ми просто піднімаємось, вона пізніше зайде. Зараз вона там просто стоїть, як я розумію. Отже, ми пригаємо сюди, пригаємо. Ой, господи, я чуть не впала. Пригаємо сюди. Це в нас така солодка вата. Ось тут я пам'ятаю, що робити, але це важко дуже сильно. Ось так. Отже, е, так. Ні, хух, я встигла. Ну, та ну, серйозно, я встигла, капець. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось тут ми пригаємо по ось цим штучкам. До ре- До речі, хотіла зазначити, що мій канал новий. І напишіть, будь ласка, будь-який коментар, якщо вам буде неважко. Отже, ми зараз сюди йдемо. Так. Все, ми зразу вилізли. Потрібно ось так зробити. Дір, що ти тут? Ні, я впала. Як? Я впала, блін. Дай бутерброд. Дай бутерброд. Ми просто після художки і цей. І, коротше, і ми голодні. Тебе мама дзвонить.
Це я йду.
Наша.
Він внизу там щось робив.
Ну ладно. Коротше, давайте. Пригаємо далі. Ось так. Пригаємо. Приг, при.
Ось так. Пригаємо ось тут. Там у якоїсь дівчинки теж уже трішки сердечко. У мене поки що, у мене поки що ще повне. Ось ці штуки важко. Тут головне зараз ніде не проколотись, тому що ось тут дуже важко. І ми проходимо, отже, пригаємо ось так, ось так. Тут уже важче все працює. Наскільки я... <gasps> Ні, я впала в самий початок. Давайте спробуємо піти в інше оббі. Ось до мене подружка приєдналась, я телепортувалась, вона зараз зверху. Ми зараз будемо грати в інше оббі, тому що я вийшла, тому що там... Давайте в бананове оббі. Пішли в бананове.
Угу.
Або в, в авокадове. Яке? Бананове чи авокадове?
Ну, давай ну.
Яке? Ні, давай в авокадове.
Давай.
Ходи. З іншого боку. Біжи давай.
Угу.
Авокадове оббі. Сюди біжи. І заходимо. Я, те, я телепорту... телепортнулась уже. Ой, воно таке якесь прикольне. Зелене. Бутерброд не забирай, я його пізніше.
Я його і так уже чуть-чуть поїла.
В смислі? Так, давай пригай на авокадо тут. Тут навіть стакани з авокадо є. Хто таке п'є вообще? Аня, ти любиш напітки з авокадо? Глянь. Тут напітки. Тут напітки з авокадо.
Не знаю.
У мене Х П мало. Прям жовтим світиться. Так, давай, Аня, швидше проходь. <clears throat> Якщо що, це просто її канал так називатися буде, напевно. Вона колись казала, вона колись канал створювала, то у мене привичка називати її так, тому що вона просила мене називати по ім'я її старого каналу. А зараз у неї скоро буде новий канал, який буде називатись Дір, правильно?
Угу.
Ось так. Пригаємо сюди, сюди. Так, сюди, сюди, сюди. Тут на авокадо пригати легко дуже. Ти де?
Іду.
Головне, на масло не попадайся, бо тут такі жовті полосочки, це масло.
Я знаю.
Боже, ти так низько вже.
Я впала.
<gasps> Нет! Я на сердечко впала. Мені б ще чуть-чуть, і я би впала до кінця.
А я впала до кінця.
Співчуваю, ну давай, піднімайся. Ді... Та ну йо! Я майже до кінця знов впала.
Ой, у мене Х П почали віднімати.
О, привіт.
Де ти?
Привіт.
Привіт. Привіт. Привіт, привіт. Так, давай я пригаю, пригаю. Дуже, блін, так важко. Нічого. На масло не попадайся, я говорю тобі. Отут я, отут я і профейлила.
У мене нема життя.
Тут я і профейлила. Так що тут треба. Аня, жди. Вибачте, привичка. М, Дір, я перепутаю. Я кажу, у неї був старий канал, я раніше його якби, ну, називала її під ім'я її каналу. А зараз вона просить називати її Дір, я не можу так швидко перезапам'ятати. Аня.
Дівчатка, а ви чекаєте батьків?
Ні, ми граємо.
А в школу вам коли?
Пізніше ми тут хочемо посидіти трішки.
Ви давайте ну, додому поїсти, зібратися і в школу, щоб не запізнилися. То потім будете розказувати, що вас затримали сьогодні в школі.
Не будем.
Вибачаюсь, я не можу це вирізати, тож це буде відео. Тому що я не вмію вирізати. Ну, як я вмію, але в мене просто там пам'яті не вистачає.
Тихо, тихо.
Дір, ти де? Дір, ти де?
Я вже на кінці, я вже все пройшла.
В смысле? Ти можеш подождать? Ти дурочка, чи що?
Зараз до тебе ще раз зайду. Може, ще раз пройду.
На, на що? Не треба вже.
Я вже і так зайшла.
Поїзно, виходь.
Ай.
Нет, куда я падаю? Я впала, все, я виходжу, давай, пока. Я виходжу з цього оббі, воно мені не нравится.
А, мене дзвонять. Все. <gasps> Не вибило.
Так, дівчата, не заграйте.
Да.
Мене, мене, мене еш.
Угу. Отже, на цьому, на цій прекрасній ноті наше відео закінчується. Всім дяк...
Правда, без мене.
Всім дякую за перегляд і всім па-па!